Доброго дня. Потуги арчатини закидати м'ясом горами Б К на Авдіївці, Куп'яно-Лиманському напрямку, да і у нас поки що мають зворотній ефект. Морги Донецька, Макіївки, Горлівки забиті цією арчатиною, але спроб таки не, по- не полишають. Де наші позиції відбили, намагаються залізти любою ціною. І ціна буквально люба, це значить пофіг, хоч вони там і всі ляжуть. Але байдуже, нам потрібно дивитися за своїми втратами і берегти своїх воїнів. А на війні, ну, це така річ із проблематична, скажімо, ми теж несемо втрати. І стосовно того, що вони зараз осінню кампанію хочуть там все-таки прорвати, продавити нашу лінію оборони, наразі це їм не вдається. А як на мою суб'єктивну думку, так вони намагаються відтягнути наші резерви з Херсонського і Запорізького напрямку, щоб ми не досягли успіх. Тому вони тиснуть на Харківщину і сюди під Авдіївку. Ну, Харківщина, Луганщина, Авдіївка. Є тверде переконання, що військовим шляхом вони не здобудуть ні перемоги, ні локальних успіхів. Але є велетенське побажання, щоб було в нас доступ Б К і озброєння і від західних партнерів, і нарешті свого власного виробництва. І потім би ситуація, мабуть, була на фронті інша. І ще одне велетенське побажання, щоб політики перестали лізти в військові справи. Ну, це теж нагальна проблема, яку мало хто озвучує, але вона така є. Будемо сподіватися, що виробництво власної зброї і боєприпасів достигне промислових масштабів, і ми нарешті не будемо залежати від шановних партнерів. Але в будь-якому випадку тримаємо стрій, віримо в З С У, все буде Україна. Слава нації!